Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мобілізація найближчим часом буде лише посилюватись, оскільки Україні потрібно тримати чисельність сил оборони на рівні один і один мільйона осіб. Система рекрутингу добровольців такий масштаб не подужає, тому скасовувати механізм мобілізації не будуть. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Без мобілізації неможливо, потрібно відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна, мільйон сто не покриє ніякий рекрутинг. У нас немає стільки людей, які бажають робити будь-що. Я вже не кажу про те, щоб воювати, сказав він. Буданов підкреслив, що на фронті є втрати, тому потрібно постійно набирати поповнення, щоб тримати чисельність армії на зазначеному рівні. Він додав, що всі, хто хотів воювати, прийшли в перші півроку війни. Із об'єктивних причин цих людей залишилося небагато. Це факт, який потрібно розуміти і приймати. При цьому Буданов упевнений, що правильний соціальний діалог і обґрунтування мобілізації все одно необхідні, так як це допоможе вирішити питання мотивації. Глава розвідки підкреслив, що крім цього у багатьох людей немає відчуття, що це їхня війна, і це дуже глибока проблема, яку не зможуть вирішити гроші.
Без мобілізації неможливо навіть. Просто от треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. Мільйон сто не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.